Вітаю всіх любителей парфумерії! Я рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Анна. Сьогодні хочу поговорити з вами про свіжі аромати для зими. Кому цікава ця тема, залишайтеся зі мною. Я знаю, що зазвичай, коли люди говорять про зимові аромати, вони згадують щось солодке, важке, можливо, удове, шкіряне, тобто таку усю хард-артилерію, такі насичені аромати, зігріваючі, можливо, і так далі. Але цієї зими мені хочеться свіжості. Мені хочеться якоїсь легкості, можливо, квітів. І якщо вам теж зимою хочеться чогось такого холодненького, то ця підбірка може вас зацікавити. І найулюбленіший мій парфум на прохолодну пору року із свіжої підбірки – це Versace Versense. Зазвичай я зустрічаю цей аромат у підбірці літніх ароматів, коли його описують як освіжаючий, зелений, цитрусовий, свіжий і так далі. І я згодна, що все це про нього, але, на мій погляд, найкращі свої грані він відкриває саме у мороз, у холод, коли температура близька до нуля. Саме в прохолодному повітрі я відчуваю цей льодяний шлейф, тобто це такі колючі цитруси, це така освіжаюча зелень і дуже красиві квіти, в принципі, все те, що у ньому є, але воно настільки красиво розкривається, цей прохолодний шлейф, він так гармонює з погодою за вікном, з морозною, що я просто обожнюю його носити саме узимку. До речі, мені на нього робили компліменти жінки, питаючи, що ж це за такий дивовижний шлейф аромату залишається від вас. І ось все це про Versace. Я його дуже люблю, я його ношу, і мені дуже подобається, що в принципі це доступний бренд, це не супер дорогий аромат, котрий є в наявності, котрий можна купити і прекрасно ним користуватися. Versace має дуже гарну стійкість, він має довгий шлейф, і коли ви будете йти по вулиці, то у цьому морозному повітрі буде залишатися від вас такий колючий, але гарно цитрусово-зелений шлейф. Якщо ви ще не пробували цей Versace взимку, спробуйте, можливо, він теж вам сподобається також, як і мені.
Наступний аромат буде аромат з цієї шопери, це буде аромат від бренду Yohji Yamamoto Her Love Story. Це теж прохолодний аромат, тут і іскристі цитруси, і дуже делікатні гарні білі квіти, і також є дуже цікава нота винограду, яка робить цей аромат зовсім трошки солодким. Але зовсім трошки, взагалі він не солодкий. Він також дає холодний, такий прохолодний шлейф. А цей аромат, до речі, теж шлейфовий. Він гарної стійкості. Теж його люблю тільки зимою, тільки у прохолодну пору року, бо у теплу пору року я відчуваю багато винограду, квітів. Так, він свіжий, безумовно, але у прохолодному повітрі ось цей колючий шлейф, він просто мене заворожує. Цей аромат порівнюють з Chanel Chance Fresh. Так, це парфуми одного напряму, але я можу сказати, що якщо Chance Fresh на мені звучить як чоловічий одеколон, то Her Love Story – це абсолютно жіноча історія. Він на 100% для мене фемінний. І мені також жінки робили на нього компліменти, бо коли ти заходиш у приміщення з вулиці, то аромат просто розлітається по всій кімнаті. І теж мене запитувала, що ж це таким дивовижно смачним, класним, шлейфовим, таким холодним від вас пахне. Ось це був Yohji Yamamoto. У цього аромату є тільки один недолік на даний момент. Це те, що він знятий. Так, до тих пір, поки він був не знятий, його можна було вважати, в принципі, бюджетним ароматом, бо коштував він дуже приємні гроші. Зараз, звичайно, цей аромат зняли і ціна на нього злетіла. Але це не робить його менш красивим і менш бажаним особисто для мене. Я користуюся ним, і якщо з якихось причин вам не дуже подобається на собі Chance Fresh, як, наприклад, мені, але цей напрям в цілому вам цікавий, ви можете спробувати Йоші. Можливо, це саме те, що сподобається вам. Далі покажу вам шанельки. І першою зимовою шанелькою буде Chanel Chance у версії туалетної води.
Взагалі, коли я думала знімати підбірку осінніх ароматів, я і думала знімати, я думала включити його у підбірку осінніх ароматів, тому що цей аромат завжди для мене за настроєм саме був осіннім. Але коли я його нещодавно вдягнула, на вулиці був легкий морозець, то я просто закохалася ще раз у нього, бо на морозі цей аромат, він просто іскриться. Він такий колючий, але разом з тим тут прекрасна нота ананасу, білі квіти, пачулі і все це, знаєте, таке прохолодно жіноче і дуже привабливе особисто для мене. Сьогодні теж їм надухалася і просто кайфувала від себе. Туалетна вода, я вважаю, у прохолодну пору розкривається найкраще. Тобто цей аромат показує всі свої грані і просто переливається на цьому легкому морозці. Тому якщо ви ще не пробували взимку туалетну воду від Chanel, спробуйте, можливо, ви ще раз у неї закохаєтеся, бо дійсно вона колюча, вона іскриста, але разом з тим це дуже жіночна композиція і її важко з чимось переплутати. Звучить дорого, звучить класно, гарна стійкість, гарний шлейф, в принципі, все те, за що ми любимо Chanel. Наступний аромат від Chanel, я його вже показувала у підбірці ароматів чистоти, це Chanel номер 5 у версії L'Eau. Я знаю, що хтось використовує цю п'ятірку, любить її влітку, бо вона звучить освіжаюче. Для мене я цей аромат люблю взимку, тому що взимку, коли прохолодно або коли мороз, цей аромат для мене просто підкреслює цей холод за вікном, і він звучить холодно, прохолодно. Він такий колючий, але разом з тим, в принципі, ця версія мені звучить як таке дороге мило. Але це дороге мило з альдегідами, і я вважаю, що альдегіди найкраще розкриваються у мороз. Є люди, які люблять альдегіди влітку, бо вони їх освіжають. Мені подобається, як воно шліфує це морозне повітря. Тому п'ятірочка у версії L'Eau, я вважаю, найкращий період для її використання – це саме зима.
Якщо ви ще не пробували, то, можливо, вам теж сподобається. До речі, шкіра у мене холодна і, в принципі, окрім такого дорогого елітного мила і альдегідів, трохи пудри, ось, в принципі, для мене це те, що я відчуваю у п'ятірці, у Льошки. Літом воно мені трохи піддушує, і літом на мені багато пудри. А пудрові аромати я не дуже люблю. А ось у морозець пудра ховається і залишаються ось ці іскристі, гарні, колючі альдегіди. Далі покажу вам вже більш бюджетні аромати і покажу вам перлини від Lalique. Я теж вважаю, що цей аромат найкраще розкривається узимку. Бо влітку мені він трохи, знаєте, липкий. <laughs> Як би це не прозвучало, але ось щось таке є. Взагалі, перлини від Lalique для мене були довго незрозумілим ароматом, тому що коли я читала коментарі, я бачила огляди блогерів, я шукала цю троянду, цю готичність, ці підвали з пліснявою і так далі. Ну, все те, про що пишуть у коментарях до цього аромату. Ви знаєте, для себе у цьому ароматі я знайшла, можливо, можжевельник, лід, холод і якусь настоянку, якусь лікарську настоянку. Ось для мене він звучить як щось аптекарське. Я довго не могла зрозуміти, коли ж, власне, шукати ту троянду. І ви знаєте, до сих пір я з цим ароматом вже декілька років знайома, троянди я не знайшла. Але я зрозуміла, що ось цей холодний шлейф взимку, ось ця абстрактна така свіжість, ось ці якісь ялинки, які тут є для мене, і ось ця і ось ці лікарські мотиви мені подобаються. І я знайшла йому у своєму гардеробі <laughs> час для його носіння, це, в принципі, зима. Також хочу відмітити, що я трохи соромилася його носити, бо думала, що ну, ось люди, оточуючі, подумають, що я ось там якоюсь розтиркою там суглоби помазала. Але ви знаєте, коли я його носила, я кожен раз від дівчат отримувала компліменти. Вони питали, а чим таким від тебе пахне? А я їм у відповідь, а що чуєш ти? А вони кажуть, щось таке свіже на кшталт молекули. Коли їм давала понюхати з флакона люди казали, та ні, це якась настоянка, це щось таке фу-фу-фу, ось від тебе пахне гарно. Я кажу, так це той же аромат. Тому я дійшла висновку, що на шкірі із флакону, тобто шлейф і те, що люди чують з флакону, це зовсім різні речі. Тому, в принципі, взимку я його ношу і я отримую холодний шлейф, я отримую холодний такий освіжаючий парфум, ні на що, в принципі, не схожий, і за дуже бюджетні кошти. Ось так, така цікавезна історія у мене з Лаліком. Далі також покажу вам бюджет, і це буде Sarah Jessica Parker Lovely. Був у мене цей аромат, я від нього задихалася, бо, в принципі, такі відверті прямолінійні мускуси я не дуже люблю, але потім я ці мускуси спробувала взимку і заново закохалася у нього, так що маю зараз флакон. Це аромат схожий на чорний Нарциса Родрігес, і для мене це мускус мускусович і мускусом поганяє, <laughs> в принципі. Але у Сари Джесіки Паркер ще, якщо не помиляюся, є нота мартіні чи щось таке. І, можливо, щось таке я тут і відчуваю. Але для мене це овердоза мускусу, який дуже класно, прохолодно звучить саме узимку. Тому, якщо ви щось хочете мускусне, або якщо маєте щось таке мускусне, маєте Нарцисо Родрігес, то спробуйте його у мороз. Для мене він розкривається у мороз дуже гарно. І, ну, це бюджетний аромат, котрий можна собі прикупити і поливатися, обливатися. Він гарної стійкості, він шлейфовий, він красивий. А далі буде бюджет від Armand Basi In Red у версії парфумованої води. У мене була і туалетка, а туалетка у мене була ще і коли я вчилася в універі, тому цей аромат мені знайом дуже добре. Це дуже класні цитруси на старті, це класний імбир, класний трохи таких спецій, там кардамон є, трошки квітів, трохи і такий, знаєте, у базі дерев'яшки. Ну просто вау! Я вважаю цей аромат вже класика. Я для себе просто на даний період вибрала на даний момент саме парфумовану воду, бо вона трішки більш насичена. Ось якщо туалетка, вона така, знаєте, для мене прозора, іскриста, колюча, ну, в принципі, це ці всі епітети я сказала до усіх ароматів, але для мене так воно є. То ось тут у парфумованій воді така легка-легка спецієвість, я її відчуваю, і мені це подобається. Тобто парфумка така більш плотнувата. І саме тому я зараз нею користуюся. З недоліків, на моїй холодній шкірі вона не стійка. Але, в принципі, за ті кошти, що воно коштує, можна обливатися, поливатися і ще й у сумочці носити флакон. Armand Basi In Red – це, знаєте, така вже, ну, незмінна жіноча класика. Знову ж таки, хтось його полюбляє улітку, бо він освіжає, а ось мене він, знаєте, холодить ще більше узимку. Тому, якщо ви ще не пробували взимку, спробуйте, ви можете бути приємно здивовані. Так, ще покажу вам бюджетку від Angel Schlesser Femme Intense. Я зносила вже не один флакон класичного Femme, і коли вийшов Femme Intense, то, звичайно ж, я зацікавилася, що ж це таке новеньке випустили. І, ви знаєте, продала тоді свій початий флакон старого випуску і залишила собі Femme Intense. Бо це аромат для мене про менше мандаринів, але все ж таки про цитруси, про чистоту, про пудровість. І ви знаєте, це один з небагатьох ароматів, в якому є такі нотки пудри, нотки ірису, такої нотки чистоти, які мені подобаються. Взагалі пудрові аромати я не дуже люблю, але тут воно все настільки чистенько, делікатно, красивенько, що Femme Intense – це теж мій фаворит взимку. Звичайно ж, ним можна і влітку освіжатися, але взимку просто він шліфує це морозне повітря, такий холодненький шлейф, такий чистенький, знаєте, особливо, якщо ще випав сніжок, сніжок біленький, аромат біленький, аромат у мене асоціація з цим ароматом якісь світленькі, то, в принципі, воно все дуже гарно гармонює. А якщо ви ще не пробували версію Femme Intense, спробуйте. Мені вона подобається більше, ніж класика, тому що, повторюся, тут немає таких мандаринів, тут менше ялинок, можжевельників і всього цього, але дуже багато чистоти і свіжості. Так, і останній аромат на сьогодні це буде супербюджетний бренд Police і аромат Pure. Pure? Pure, так, це туалетна вода. Вона коштує дуже смішні кошти, була куплена мною на осліп.
І ви знаєте, це було у саме серденько моє. Це аромат на старті про цитруси. Далі у ньому є чорний чай, тобто є чайність, і у базі залишаються дерев'яхи. Якщо описати, чим це пахне, це така абстрактна чайно-зелена така дерев'яшиста свіжість. Все, що я можу сказати. Для мене, можливо, він трохи унісекс. Ну, тобто є такі якісь нотки, які нагадують щось чоловіче. Але ось тут воно мені взагалі не заважає, мені це подобається. І можу сказати, що Pure також має гарну стійкість і гарний шлейф, незважаючи на його бюджетну ціну. У мене 40 мл, я брала найменший об'єм, бо подумала, можливо, воно не сподобається, але воно мені дуже сподобалося. І також я отримувала запити, коли я проходила, а чим це від тебе так гарно і свіжо пахне? Бо, в принципі, він дає такий свіжий, свіжий шлейф. Police Pure можна пробувати, якщо ви любите такі свіженькі чайні аромати. Також хочу сказати, що він нічого не має спільного з білим чаєм, зеленим чаєм чи щось таке. Це такий абстрактно свіжочайний аромат, він для мене не схожий ні на що. Я сподіваюся, моя підбірка вам сподобалася. Багато з цих ароматів можна взяти, спробувати на моїй вітрині, на розпив, розносити, скласти своє враження від цих ароматів. Якщо ви з ними вже знайомі, буду рада поспілкуватися з вами у коментарях.